Я не буду довго ходити. Всі ми чимало зробили для цього підрозділу. Я дуже втішений тим, що сини українського народу боронять нашу державу разом з нами, що таким чином ми свідчимо, що ми народ єдиний, що Господь посеред нас. І втішений тим, що наші браття грузини багато разів ви бачили, коли вони мали змогу, приїжджали і молилися, і сповідалися, і причащалися. Я думаю, що це повинно бути прикладом для всіх захисників України. Я завжди, оці, котрі, які їздять зі мною в підрозділи в зону бойових дій, вони знають, що завжди я акцентую увагу на тому, що, браття, ми можемо перемогти тільки завдяки тому, що з нами Бог. Бог з нами буде до тих пір, поки ми пускаємо Його в своє серце. Бог жити буде в наших серцях до тих пір, поки ми не пустимо в своє серце злобу та ненависть. Як це в них. Чому вони програють? Тому, що в них злоба та ненависть до нашого народу. Чому ми перемагаємо? Тому що ми воїни світла, в серці яких живе Бог. Слава Богу.
Дякую велике за допомогу. Я така людина, не дуже люблю балакати. Ми дуже відчуваємо вашу допомогу. Дай Бог вам всім здоров'я. А ми обов'язково ворога прогонимо і буде все добре. Дякую вам велике.
Дякуємо. Продовжуємо молитися за Зураба з собратями. Святом, брате. Дариночку я пам'ятаю ще п'ятнадцять, мабуть, років, да? Було п'ятнадцять років ще було Дариночці. От, і вона була переможницею нашого фестивалю міжнародного культури і творчості. А зараз вже сама викладач вокалу, от, і дуже серйозний фахівець, і е, прекрасний виконавець. А головне, що ця родина дуже щира. Ця родина дуже щира і е, її не, не турбує Там, що, наприклад, сьогодні прохладно, трохи було б, мабуть, краще нам святкувати Масляну і провести наш благодійний ярмарок, якби було сонечко, якби градусів на десять тепліше. Але це люди, котрі приходять зігрівати нас своїми серцями. І я радію цьому. Я дякую Богу, дякую вам за ваші труди, за і ваші молитви, і за мене. Ви знаєте, що це е, навзаєм завжди і в моїй душі, в моєму серці, і в моїх молитвах є для вас місце, таке особливе, рідне місце. Дякую вам.
Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.